Добрий день усім добрим людям! Добрий день, мої шановні підписники, хлопці, дівчата, чоловіки, жіночки. Ось, ми знову на кухні, будемо готувати на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, хочу приготувати котлети без м'яса. <laughs> Котлети без м'яса? Ні. Не важко приготувати, я вам скажу, використовуючи м'ясо, щось смачненьке. Набагато важче приготувати без м'яса щось смачненьке. Сьогодні буде саме такий варіант. Котлетки без м'яса, які підійдуть для дієтичного харчування, для вегетаріанців, ну чи просто хто поститься. Серед нас ж є різні люди. Ось, і дивіться, що нам для цих котлеток потрібно. В мене є вісімсот грам печериць. Ну, печериці промиті, вони в мене дрібненькі, дрібні вони такі досить плотні печериці. І я собі їх ще, ще порізала, щоб не займати так багато вашого часу. Бо я, звісно, ще й поговорити хочу, не тільки рецепт <laughs> показати. Я ще й поговорити дуже люблю, дівчата і хлопці. Ось, вісімсот грам грибів, дві склянки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі дві склянки вівсянки. Вівсянка в мене дрібного помолу. От. Дві середніх сирих картоплини, три цибулини, два яєчка, можливо, використаємо одне, можливо, використаємо два. Три зубочки часнику, сто двадцять п'ять мілілітрів рослинної олії, в'язочка петрушечки зеленої, пару гілочок там, що в мене є кріпчику. Все будемо використовувати. Часник, дівчатка, звісно, хто любить більше, хто менше, це вже дивіться на свій смак. І також, звісно, сіль і чорний мелений перець. І перше, що нам потрібно зробити, дівчатка, це ось цю вівсянку залити також двома склянками кип'ятку. Чайник в мене стоїть, вогонь не вимкнений, зараз я залью. Дівчатка виправляють мене, що це вівсяні пластівці. Ну, хай будуть вівсяні пластівці. Так, це така вівсянка, яку якби не потрібно варити. От саме таку ми вживаємо в їжу. Старанно вимішуємо. Бачите, посудину краще взяти широку, тому що коли ви візьмете вузьку посудину, то воно якби вверх і не так гарно пропариться. А я взяла собі таку широку миску дно. Ось. І тут, щоб воно мені краще пропарювалося. Все, це хай в нас настоюється, пропарюється.
От. Тим часом візьмемо дві цибулинки і поріжемо, так як я грибочки вже собі порізала. Так, зараз я собі буду різати так, як я звикла. Ось. І поріжемо кубиком. Газдині. Цибульку порізали, перемістилися до плити. От, даємо олійки від нашої загальної кількості. І так, чекайте, бо зараз розділю олійку. Я ж, я ж так можу. Мабуть, як і всі. Ось. Обсмажуємо цибульку до золотавого кольору. От, як цибулька нам підсмажиться, дівчатка до-, почне золотитися, тоді додамо наші грибочки. Наша цибулька, дівчатка, зарум'янилась. І додаємо, бачите, вона така вже стала гарно, гарно золотиста. Додаємо наші грибочки. І будемо обсмажувати. Зараз вони пустять, звісно, сік. Ось, можна присолити, до речі, гриби і тут в пательні собі, бо ми будемо солити потім за смаком ще, але по ходу можна присолити і грибочки. Хто хоче такого більш вираженого смаку, дівчата, грибів. От. І хто... Бо це можна робити з лісових грибів, звісно, хто має. Я не вживаю лісових грибів, я вживаю тільки печериці. Ось, і, то, хто хоче такого ярко вираженого смаку грибів, можна собі додати чайну ложечку смакової приправи грибної. Ось, хто, це, хто так, знаєте, не боїться, що там буде ще щось, якась добавка хімічна. Бо я завжди отак от хочу, хочу якби зробити краще, наприклад, для внучечки. Готую, стараюся, щоб більш якісні продукти, щоб більш натуральне все. От. Так мені от мама її каже, що дитина не адаптується до цього світу, бо все кругом хімічне. Так що це вже дивіться по своїх вподобаннях. Хочете, можна додати смакової приправи. А ні, то хай буде ось такий натуральний смак. О, все, обсмажуємо грибочки, я думаю, хвилин, мабуть, десять ми їх будемо смажити. Поки в нас смажаться наші грибочки, ось, ми тим часом можемо за-, зробити іншу роботу, яку нам ще потрібно. Дівчатка, оцю цибулинку, яка в нас залишилася, потрібно порізати дуже дрібненько. Ну, я наскільки зможу поріжу, і ви наскільки зможете ріжте дрібненько. І також дві картоплинки потремо е, на дрібну тертку, на ось таку. Ось. Щоб вже підготуємося, поки грибочки смажаться, щоб швидше було все. Все, ріжемо цибульку.
Дівчатка, грибочки наші просмажили десять хвилинок на інтенсивному вогні. Ось, бачите, рідина тут практично випарувалась. Залишати немає що. Я маю на увазі, що не потрібно якби вибирати, щоб рідина нам не попала. І зараз ми собі зблендеримо. Також, хто хоче якби такі, щоб нам більше відчувалося оці кусочки грибів, можете змолоти на м'ясорубку. Я буду блендерити, дівчатка. Зблендерю і продовжимо. Дівчатка, зблендерили грибочки. Бачите, ось така в нас вівсянка. От. Загусла. Додаємо сюди наші грибочки. Ой, гриби так пахнуть. Так пахнуть. Все гарно вигортаємо. Чекайте, бо тут вівсянка залипла в ложки. М. Так, ну вимішаємо, бо грибочки гарячі, щоб все решту нам не парилося, хоч все одно будемо смажити. Ось. Додаємо сюди, бачите, як я дрібненько порізала цибульку? Ну, дівчата, хлопці, кажу вам, на дощечці не вмію різати. Ріжу в руках, тільки в руках в мене вийде саме так дрібненько, як мені потрібно. На дощечці я ніколи так не поріжу. Ось, ну. Та й в нас і не було дощечок. Як ми в дитинстві, то так різали ми в руках. Цибулька. Стерта наша картопля, дівчата. Картоплю також, якби коли стерла, присолила. В картоплі зайву рідину відтискаємо, звісно. Картопельку додали. Вбиваємо, дівчата, наші яєчка. До речі, забула сказати, що ще для формування котлет нам потрібні будуть чи сухарики, чи борошно. Я, наприклад, краще хочу тут сухарики, бо як м'ясо, то я можу і в борошні, і я м'яско з'їм. А тут хочеться, хочеться присмачити його чим побільше. Ось, то будуть сухарики, бо вони завжди дають дуже гарну таку хрумку скориночку. Тому будуть сухарики. Ну, в описі, звісно, все буде описано, дівчата. І що нам зараз потрібно? Зараз ми додаємо наш часник. Казала, дівчатка, тут дивіться за своїм смаком. І дрібнесенько, без, без оцих ось грубих волокон, нам потрібно буде порізати нашу петрушечку і кріпчик, і також додамо сюди. Ось часничок.
Чесночок, дівчатка, втиснули. Бачите, дрібнесенько порізали нашу зелень. І зараз ми присолюємо. Ну, не можу я сказати вам, бо то, що тут уже все за смаком і приперчуємо. Ось, за смаком. Я собі в процесі кажу, як залила вівсянку кипяточком, присолила, гриби смажила, присолила, дівчатка. Також картоплю як втерла, присолила. Тому вже дивіться по собі, наскільки у вас в сім'ї люблять солоне, не солоне. Старанно все вимішуємо. Дівчатка, замішали, все перемішали. Дивіться, маса така трохи рідкувата. Ну, мабуть, треба було одне яєчко дати, я дала два. Але то нічого, я і так то сформую. Зараз вона трошки, трошки згусне постоїть. Включаємо вогонь, нагріваємо пательню, будемо смажити на середньому вогні. Ось з двох сторін до золотистої скориночки. Котлетки не будемо, я собі, бачите, волічик, щоб краще формувати. Звісно, дівчата, чистими вимитими руками. Хто такої роботи, якби не може так робити, вдягайте, дівчатка, рукавички. І ось так формуємо такі невеличкі, приплюснуті котлетки. От. І будемо смажити з двох сторін до золотистої скориночки. Я собі тут на тарілочку трошки підліплю, бо все зразу, <laughs> все зразу хочу. А то так, на жаль, неможливо, тільки дві руки. Ось. І вже ж не так рухаєшся, бо то вже вік. Так що ось так ось, дівчатка, формуємо і смажимо. Газдині, перша партія наших котлеток на пательні. Походу, <laughs> я так ліпила і так виставляла, то так, походу, їх і перевертайте, бо вже котра підсмажилась. Дивіться, вони гарно тримаються кубки. От, бачите, як гарно зарум'янилась. О, перевертається. Все нормально. От, бачите? І так я кажу, обсмажимо з двох сторін, формуємо, досмажимо до кінця і побачимо. Дівчатка, чоловіки, досмажили ми наші котлетки. Аж спекотно стало, вся розчервонілася. Ось, ось така ось порція. Звісно, порція трохи підтопилася. Ну, в нас так не буває. Прямо хочеться гарячого з пательні. От, і будемо смакувати. Хоча вже посмакувала.
Я вже посмакувала. Скажу вам, що вони дуже і дуже всередині ніжні, дуже смачні котлети. От, так що. М. Бачите, на вилки не хоче триматися, треба ось так ось. М. М. Всередині ніжні. От е, не знаю, які вони будуть, як захолонуть, бо вони ще гарячі. Чи вони встоять? Зараз чоловік як сяде вечеряти. Зараз вони, вони такі, зверху, звісно, скоринка тримає. А всередині вони ніби як аж, аж ну, ну такі, як хотілося би трошки густіше. Але я кажу, можливо, тому що я дала два яйця. Ну, нам не шкодить. Головне, що вони дуже і дуже смачні, дівчатка. Чоловіки, зготуйте. Боїтеся порцію, готуйте половину. Але зготуйте і спробуйте. Завжди щось нове. Ось, е, вегетаріанське. Так що готуйте обов'язково. Всім, кому це відео сподобалося, ставте вподобайки. Налаштовуйте дзвіночки на сповіщення, щоб побачити, коли виходить нове відео, дівчатка. Що вам не зрозуміло, пишіть, я завжди всім відповідаю. Всім, хто зараз вечеряє, і я зараз повечеряю, смачного! А також усім бажаю мирного неба, тихих ночей, дівчатка. Швидшої перемоги. Чекаємо, молимось за наших героїв, за наших рятівників, за наших славних захисників, дівчатка. От. Всім всього самого доброго і до зустрічі!